Вітаю всіх на каналі «Говорить ОПОРА». Сьогодні понеділок, а це означає, що ви дивитесь War Speeches Бліц, де ми даємо відповіді на питання, які турбують суспільство. Будемо вдячні вашій підписці на канал та лайку. Розпочнімо. Чому Росія обстрілює зернову інфраструктуру та які можуть бути альтернативи Чорноморській ініціативі? 17 липня Російська Федерація припинила участь у Чорноморській ініціативі з вивезення українського продовольства. Додатково Кремль відкликав гарантії безпеки для судноплавства в районі північно-західної акваторії Чорного моря та пригрозив ризики суднам, які наважаться наблизитись до українських портів. Проте росіянам виявилося цього замало, і війська противника систематично почали знищувати зернову інфраструктуру півдня України, насамперед порти Одещини, які були задіяні в зерновій угоді. Російські ракетні удари є складовою політики терору та шантажу, які направлені на досягнення певних злочинних намірів. Так, Російська Федерація вдається до ескалаційної політики, щоб послабити українських союзників та змусити Захід піти на поступки. Ну і, звісно, домогтися зняття частини санкцій, які накладені на сільськогосподарський сегмент агресора та мають дуже негативний вплив. Також Кремль намагається довести, що де-юре залишається учасником зернової угоди, і без нього функціонування ініціативи неможливе. Особливо це проявилося на тлі можливості продовження дії Чорноморської ініціативи без Російської Федерації. Тобто Росія хоче змінити порядок денний світу та через шантаж довести, що без неї забезпечення глобальної продовольчої безпеки нібито неможливе. Не обійшлося без комерційної складової, адже останні півтора року Росія відбирала ключові українські ринки та через постійний саботаж зернової угоди намагалася зменшити залежність світу від українського зерна. Ба більше, Росія намагається витіснити Україну зі світового ринку та просуває план поставок свого зерна в Африку за участі Катару та Туреччини. Але наразі цей план агресору не вдається. Тому знищення зернової інфраструктури має зменшити пропускну можливість української продукції, навіть у разі поновлення зернової ініціативи або її аналога. У такому разі світ може все більше залежати від російського зерна, і, на думку українських посадовців, Путін хоче зробити Росію зерновою надімперією. Але ракетний терор просто не має стати ефективним інструментом міжнародної політики. Через міжнародний тиск та рішучі дії світових лідерів потрібно вказати російському диктатору на неприпустимість морської блокади заради світової продовольчої стабільності. Водночас це не має заміняти інші дієві кроки, такі як посилення протиповітряної оборони, що вже почалося реалізовуватися через військову допомогу країн-партнерів, а також через пошук альтернативних та розширення наявних шляхів вивезення українського зерна. Це не може стати повноцінним замінником експорту українського зерна морським шляхом, але це значно допоможе, особливо в умовах початку жнив в Україні. Тому Європейський Союз прагне збільшити потужності сухопутного експорту зерна, а саме автомобільним та залізничним транспортом. Своєю чергою Хорватія запропонувала Україні свою залізничну мережу та порти в Адріатичному морі. Також не варто забувати про збільшення долі дунайських портів, які можуть вийти на показник 3 мільйони тонн на місяць. Крім цього, українська сторона наполягає на розвитку Адріатичного та Балтійського транспортних коридорів. Попри російський терор, Україна шукає шляхи для відновлення експорту своєї продукції та спільними зусиллями світової спільноти шантаж голодом не матиме успіху, а продовольча безпека світу буде відновлена.
Хто підтримує Росію в Латинській Америці? Чи має Росія друзів в цьому регіоні, наочно продемонстрував спільний саміт ЄС і спільноти держав Латинської Америки та Карибського регіону, який проходив 18-19 липня в Брюсселі. Участь у ньому взяли лідери та представники більш як 50 країн. З поганих новин для України це те, що Росія таки має друзів в Латинській Америці. Хороші новини полягають у тому, що цих друзів не так багато і це далеко не ключові країни регіону. Зокрема, мова йде про Нікарагуа, Кубу та Венесуелу. Одразу зазначимо, що їхнє ставлення до війни зумовлено тим, що вони мають тісні політичні та економічні зв'язки з Росією, яка підтримує диктаторські режими в цих країнах, де, крім того, спостерігається високий рівень антиамериканських настроїв. Саме представники Нікарагуа, Куби та Венесуели чинили опір спробам включити у спільну заяву за підсумками саміту жорсткі формулювання, що засуджують Російську Федерацію. Спочатку їх блокували всі три країни, проте лише Нікарагуа не відмовилася від своєї принципової позиції. Разом з тим, активну проукраїнську позицію зайняла Чилі. Її президент Габріель Борич засудив російську агресію проти нашої держави. Саме за його наполяганням зі спільної заяви було виключено формулювання про вину обох сторін. Зрештою, в підсумковій декларації учасники саміту висловили глибоке занепокоєння у зв'язку з війною проти України, яка триває та завдає величезних страждань людям. Підсумовуючи, коли ми говоримо про Латинську Америку та Карибський регіон, то ми маємо розуміти, що тут є окремі країни, які підтримують Росію. На противагу їм ми маємо ряд країн, які засудили російську агресію. Наприклад, це Гватемала, Чилі та Колумбія. Однак в цьому регіоні, який умовно є частиною так званого глобального півдня, більшість країн, зокрема Бразилія та Мексика, намагаються займати більш нейтральну позицію. Тому українській дипломатії потрібно активно працювати з країнами цього регіону, аби ще більше посилити російську ізоляцію та знайти нових союзників для того, щоб пришвидшити українську перемогу. Чому Путін не їде на саміт БРІКС? Російський диктатор Владимир Путін не поїде на саміт БРІКС, що має відбутися у Південно-Африканській Республіці у серпні цього року. Натомість Кремль на саміті буде представляти глава МЗС Сергій Лавров. Ну а Путін долучиться онлайн. Цікаво, що на саміті особисто будуть присутні лідери Бразилії, Індії, Китаю і ПАР. Хоча раніше плани їхати до ПАР, де йому загрожує арешт, були і у Владіміра Путіна. Цікаво, чому це він передумав? Так, у червні 23-го року президент ПАР Сиріл Рамафоса заявляв, що очікує на участь Путіна на саміті БРІКС, попри те, що його країна зобов'язана арештувати його і видати Міжнародному кримінальному суду. Вже у липні Рамафоса заявляв, що Росія чітко дала зрозуміти, що арешт її чинного президента був би оголошенням війни. Ризикувати і вступати у війну з Росією суперечить нашій конституції. Проте вже 21 липня влада ПАР погодилася виписати ордер на арешт Путіна у разі його в'їзду в країну та визнала, що не виконала свої міжнародні зобов'язання, відмовившись одразу видати такий ордер. Здається, що наче все зрозуміло. У ПАР Путіна заарештують, тому він туди і не їде.
Проте російська пропаганда не знає, як цю інформацію подати власному населенню хоча б не так негативно. Так, на одному з останніх брифінгів речниця російського МЗС Марія Захарова заявила, що схема, коли не президент, а міністр закордонних справ на саміті виступав зі зверненням, застосовувалася неодноразово. Ну що ж, чудова схема, яка демонструє, що Путін все більше перебуває в міжнародній ізоляції, і навіть держави глобального півдня теж цю ізоляцію підтримують. Як заявив речник Держдепу Меттью Міллер, немає кращого прикладу того, що авторитет Росії в світі значно знизився, ніж те, що президент Путін зараз навряд чи може перетнути кордони власної країни. Він є міжнародним вигнанцем, який навряд може перетнути власні кордони, побоюючись арешту. Ми такі слова підтримуємо та сподіваємося, що свій єдиний кордон Путін перетне, як буде їхати на лаву підсудних у Гаагу. І статися це має якомога швидше. Дякуємо вам за перегляд. Обов'язково перевірте, чи ви підписані на наш канал «Говорить ОПОРА» та чи поставили лайк цьому відео. Побачимось!